Всім доброго дня! Шановні друзі, хочу вам показати свою технологію в'язання віника із ПЕТ проволоки. От. Я прошу пробачення, в мене одна рука не робить. Я буду виконувати ці всі роботи однією рукою. Надалі покажу, що нам потрібно, щоб виготовити, виготовити такого віника. Зараз візьму камеру і покажу всі необхідні матеріали, які потрібно для виготовлення е, цих. От. Потрібно нам мати катушку, на якій е, намотана ПЕТ-проволока. Вона виготовляється із е, пляшок. От, ленточки протягуються через один півтора міліметра, один і вісім міліметра. От, і накручуються на е, це. Внизу під відео я е, покажу, е, скину вам, як виготовляється ця ПЕТ-проволока. От, на великому барабані ПЕТ-проволока в мене із, е, протягнута через е, півтора міліметра отвори. Е, далі два барабанчики, там через один і три десятих. Це просто для прошиття віників. Далі потрібно нам приготувати вісімнадцять косічок. Далі ви бачите кучеряву косічку. Оце з тоненьких бутилок, стінок бутилок виготовляється. А ось перед вами ще такі лежать з один і вісім міліметра протягнуті прутики. Вони рівненькі виходять. Ну, кучеряві теж не помеха. От, можна теж їх докупи в'язати, і віник получиться гарний. Причому віник дуже жорсткий і е, заміняє е, дуже березовий віник набагато краще і служить набагато довше. От. Так що далі е, покажу, як... А, так, ще не все. Е, потрібні вентилятори охолодження. Один, другий, е, фен потрібен, е, потрібний е, косий ножик, бокорези, плоскогубці. І чотири, е, потрібно чотири е, зварювальних електроди, е, четверки. Тройка короткий, п'ятерка довгий. Ну, теж може підійти, якщо його врізати, ну грубший, то теж непогано буде. Остальне як покажу, як його все е, робити. Зварювальними роботами займатися ми не будемо. От. Е, повинен бути натяжитель, який удержує е, ПЕТ-проволоку, щоб вона не розкручувалася без потреби.
О. Фен. Ну і рукавичка, само собою. От далі е, кутник, от, е, де приварені два, дві полоски висотою десь приблизно до десяти сантиметрів одна сторона і друга сторона. От для чого? Тому що якщо болтиками прикручувати, пробував крутити болтики, вони натягуються так, що їх гне. От, прийшлось приварити. Кутник сорок на сорок, от, прив'язаний струбциною до стола. Надалі буду показувати, як це все виконується. От виготовлені з пляшок. От з барабана стягуємо через натяжитель. Беремо одною рукою роблю все. Ой, трошки невдало, ну нічого. От, замотую тут, тако під низ вставляю прутика цього. Далі пальчиками перебираю. От, і виходить в мене петелька. Я її затягую. Як будете затягувати такі петельки, сильно не затягуйте, тому що при, після прогріву феном вона так затягнеться, що ви її не знімете звідси, з цього пластинки. У мене тут є отвори, які я хвостики ховаю. От. Ховаємо хвостика і починаємо намотувати на ці пластинки, стойки е, проволоку цю. Треба одинадцять раз намотати і считаємо. Це один раз. Пройшли два, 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 це вже два чи три рази, два. О. Далі буде три намотаного, не розв'язалося плоскогубцями одною рукою. Далі беремо фен і починаємо прогрівати феном ці прутики. Вони натягуються, вирівнюються. З обох сторін прогріваємо. Спочатку на пластинках. От воно обтягує. От.
А потім впродовж лінії натягується, воно прогрівається. Фена треба тримати десь приблизно на відстані до п'яти сантиметрів, не ближче. Ну, не знаю, я так не можу точно вгадати одною рукою. Прогріваємо з другої сторони на пластинці. І з цієї сторони теж прогріваємо на пластинці. І починаємо протягувати, проводити нагрів. От вони вирівнюються, прутики рівняються і при охолодженні залишаються в такому ж із напрямку. І зверху теж прогріваємо, може деякий погано прогрівся, то він прогріється. Виконую е, е, чотириста п'ятдесят градусів на фену. От, є шістсот, на шістсот дуже багато. Буде палити і перепалювати все. Виключаємо фен і е, включаю е, вентилятори охолодження для того, щоб вони зафіксувалися. О. Якусь хвилинку воно прогрів, е, пробігає, охолоджуються прутики, натягнуті становляться. О. Ну, десь до хвилинки і хватає, і його хватає. Хочете більше, то більше. У кого нема вентиляторів, можете без вентиляторів е, виконувати цю роботу. Тоді достаємо цього прутика, що сховали в отвір, і починаємо в'язати. От, під низ заселяємо його, робимо петельку і робимо три вузли. Будемо робити три вузли. Отак от. Затягуємо раз, затягуємо другий раз. І так їх три штуки в'яжемо. Зв'язати таких косичок потрібно одинадцять. От в кожній косичці по двадцять два прутики, це десь двісті двадцять — двісті сорок прутиків виходить у нас в одній зв'язці. Потім зв'язуємо докупи їх. От. Оцю Зав'язку, що зараз я роблю перед стягуванням докупи всіх косичок, удаляється. О, три рази. І хвостика цього, він щоб не мішав нам, удаляємо. Він не потрібен. О. Далі переходимо сюди, обрубуємо. Ну, я переставлю трохи камеру, вибачайте. Далі ви будете бачити, як я знімаю. Е, уже буде готова косичка. От, готова косичка бокорезом. Раніше підтягую барабан, от, щоб воно не плуталося там мені лишнє. Забираю плоскогубці, обрізаю прутика і тут чуть-чуть розмотую. Розмотую і лишнє відкусую. Так. Ось. Лишнє відкусив. Один прутик відпав. Беру косого ножика, прикладаю його до пластинки і обрізаю їх тут, ці прутики. О. Я їх обрізав, на них такі гачечки остаються. Ну, що зробиш? Воно, це тонкий матеріал, то вони трохи крутяться, але це нічого страшного. От, потрібно викинути вузли звідси. Ось вузлик цей. Треба, не треба боятися, що це щось там пропаде чи не пропаде. Вузлики треба видаляти, бо вони в подальшому будуть дуже мішати. І ще один вузлик є. Все, видалили вузлики, косичку відкладаємо в сторону. От, і набираємо таких косичок одинадцять штук. А потім зв'язуємо докупи, то все в наступних кадрах буде показано. От, як все робиться. Хочу вам показати, що ми отримаємо, якого віника в кінці робіт, які будемо виконувати. Ось такий віник, це ручка, перемотана лентою, прогріта феном. От, і це е, сама мітьолка прошита отими ниточками, е, що один і три десятих міліметра.
Як прошивається, покажу все. От, ну не можу зразу так показувати, воно трохи затягнутий період роботи. Все поступово буду знімати і вам показувати. Цей віник доволі жорсткий, і я вже казав, що заміняє березовий віник. От, і служить в десятки разів більше березових. У мене вже такий віник служить чотири роки. Двір мести, е, прибирати в курятниках, коло е, птиці, убирати все. От, замастився, помив, помив і все в порядку. От. Так що будемо далі продовжувати роботи. Продовжуємо роботи по виготовленню віника. Нам потрібно підготовити електроди, оббити обмазку з них. Молотком оббиваємо обмазку, а потім будемо, що осталося, чистити наждачною бумагою. Після того, як обмазку з електродів оббили, вставляєте електрод один кінець в шуруповерт або дрель і в тисках зажата наждачна бумага. І починаємо зачищати те, що осталося на електроді. Після того, як зачистили ту залишки обмазки на електроді, от, будемо кінчики заточувати. Після того, як ми обчистили електроди, треба кінчики їх заточити на конус. Закріплена болгарка в тисках, іскри направлені від камери в сторону.
За кожен електрод заточуємо на конус, і кінчик повинен бути десь примірно в межах одного міліметра. Всі чотири заточуємо. Далі для прошиву віника прошивати нам, вам буде потрібна така голка. Хвостик в неї е, е, десь до двох міліметрів отвір з одної сторони, і другу не дуже гостро заточуємо, так теж, щоб вона не дуже гостра була. От. Беремо цю голку із старого зонтика, і в кінці е, там є такі ці е, ну, прутики, от, які підходять до е, тої нитки, що я вам показував. Он до, на барабані одна і три десятих міліметра туди входить дуже легко. І зав'язуємо кінці на три вузли. Продовжуємо роботи далі. Беремо косічки, на них ви бачите зав'язки. Ці зав'язки треба зняти бокорезами. Бокорезом зняти і скласти в жмут. От. Жмут скласти і зв'язати вище і нижче. Ну, то, що вони, ви зараз бачите їх криві, це не важно. Потім, коли ленточкою обтягнете, вони вирівнюються і вставите прутик електрод. Те, що вони кучеряві, це таке. Вони будуть рівні, красиві і гарні. Далі нарізаємо із пляшок пивних стрічки шириною вісім міліметрів, от, якими будемо обтягувати наші е, косички, які зібрані в пучок. Е, стрічки нарізаються на пляшкорізі, бутилкорізі. От це такі е, під відео я оставлю вам, е, можете переглянути, як воно ріжеться. Продовжуємо роботи. Ну що, ті косічки, які ми зробили, їх у нас по одинадцять штук, складаємо до купи в такий в'язок. Обтягуємо стрічками, виготовленими на бутилкорезі з бутилок будь-яких пивних, мінеральної води і так далі. Намотувати стрічку потрібно, тут рядом бачите Прутик такий з електрода на довжину цього електрода. І далі будемо готувати е, мітьолку, е, закладати в таких дві рейки. От. Е, обмотувати е, косички мені допомагала дружина, бо одною рукою я не можу мотати. Закладаємо е, косички в дві рейки, затягуємо їх саморезами плотненько і розрівнюємо мітьолку е, по е, між цими рейками. От. Далі все крепко зажимаємо. Відстань я оставляю на хвостики на довжину е, викрутки. От, примірно прошивати треба цю мітьолку е, від е, ручки е, до середини. Закладаємо віник в тиски, рейки зажимаємо, верхнього самореза прикриваємо дюбелем, щоб не поранитися, руки не поцарапати. І готуємо голку з лескою і починаємо прошивати. Прив'язуємо голку до пет-прутка білого кольору. З того барабана білий колір. От. І далі будемо в'язати його до віника і прошивати. Ділимо е, мітьолку на три примірно рівних частини. У першу верхню частину одна треть прив'язуємо нашу леску. Далі е, розділилося на три частини. Кожен наступний ряд ділите пополам і прошиваєте зверху донизу і знизу до верху. І так далі, до середини мітьолки. Я вам показую малюнок, як має рухатися леска при прошиванні віника.
Після того, як закінчили прошивати, шов треба прогріти феном, тільки в розумних межах. Іначе пропалите і почнете все робити спочатку. Після того, як обробили феном, рейки поки не знімаємо, треба заправити в центр той прутик, що ми обточували з електрода. От, руками скільки можна посередині, от дивлячись, щоб рівно проходив по ручки. А якщо вже тяжко руками заправляти, тоді молотком додати, до кінця його забити. Далі. Пляшки он лежать, пляшки ріжемо так, щоб получився стаканчик. Стаканчик буде одіватися на, на верх ручки, от, і оброблятися феном. Стаканчик з пляшки одіваємо на верх ручки і обігріваємо феном. Воно затягнеться і буде крепко-крепко держатися. Після того, як обігріли феном, у нас вийшла досить гарна верхушка ручки і буде служити дуже довго і довго.